Давайте, 35 стаття, пункт. Пункт називайте мені.
Давайте так без давайте. Маєте військові облікові документи, показали, всі документи в порядку, їдете далі.
Друзі, на даний час співробітники поліції масово зупиняють авто без причини. Кожен водій повинен знати алгоритм дій, коли вас зупиняє поліцейський, для того, щоб він не мав можливості порушувати ваші права, для того, щоб ви вміло захищали їх. Чи допоможе наш алгоритм дій даному водію в цій ситуації? Подивитись.
Не перевіряю автомобіль, я перевіряю особу, яка керує транспортним засобом.
Це є 32 стаття.
Так.
Але спочатку, щоб дійти до 32-ї, треба причина зупинки по 35 статті.
Пред'явіть військово-облікові документи. Чи законно це на сьогоднішній день? З'ясуємо. Підтримай канал підпискою, подивись дане відео до кінця, а свою думку стосовно даних поліцейських, як завжди, лишаємо в коментарях.
По 35 статті ви мене по якому пункту зупинили?
Прошу.
По 35 статті по якому пункту?
Перевірка особи згідно з 32 пункт 2.
35 статті.
Перевірка, я вам об'яснюю, особи, яка керує транспортним засобом.
35-ї. В 35 статті нема такого пункту.
Згідно статті 32, пункту 2.
Щоб дійти до 32 статті, спочатку треба мені пояснити 35 статтю.
Ну я вам об'яснив.
Ну, 35 стаття.
Ну я ж не перевіряю автомобіль, я перевіряю особу, яка керує транспортним засобом.
Це є 32 стаття.
Так.
Але спочатку, щоб дійти до 32-ї, треба причина зупинки по 35 статті. Ви керуєтесь при зупинці транспортного засобу 35 статтею.
Ну так правильно, перевірка особи, яка керує транспортним засобом.
Давайте спочатку. Покажіть ваші документи.
Прошу. Що ви так себе агресивно поводите?
Та бо мене зупиняють тут кожен день.
Та то, бачите, не вас одного, то всіх розумію, їдете, так, є документи, показали, все, поїхали.
Я їду на роботу, їду з роботи. Не видно. Вище, будь ласка.
Прошу.
Федів Олег Володимирович. Не видно, до якої дати.
А все дійсно, все дійсно.
31.12. Ні, 31.12 якого?
Що вам ще?
31.12. 28. Який підрозділ?
28 року. Дрогобицький підрозділ.
Ну, давайте.
Є вас.
35 стаття, який пункт?
Ну я вам об'яснив вже.
Ні, ви мені пункт назвіть. Дивіться, згідно 35 статті 3 частини, ви мені повинні конкретно пояснити причину зупинки і всі НПА, зв'язані з нею.
Стаття 32 Закону України про національну поліцію, пункт 2.
Та я вже об'яснив.
Перевірка військово-облікових документів.
Спочатку 35 стаття зупинка транспортного засобу, потім ми дійдемо до 32 статті, по-перше. По-друге, я зупиняюся, я спілкуюся з поліцейським, який мене зупинив. У нас не колегіальний розгляд справи.
Ну я вам об'яснив то саме.
Та ми що, розгляд справи проводимо?
Яка різниця? Я спілкуюся з поліцейським, який мене зупинив.
Ну, але ми розгляд справи не проводимо.
Ви прийшли і всі купою на мене напали.
Та хто на вас напав, блін?
Я спілкуюся з одним.
Покажіть резерв плюс, то все, то їдьте собі з Богом, блін.
Та я то об'яснив чоловіку, він такий. Ви десь вроді так таксуєте, ні?
Ні.
Одразу ставимо співробітника поліції на місце згідно статті 35. В першу чергу, для того, щоб зупинити авто, він повинен мати законні підстави. Якщо ми почитаємо статтю 35, то тут немає для перевірки військово-облікових документів, поліцейський зупиняє транспортні засоби. Якщо він незаконно зупиняє, він не має права в подальшому вимагати для перевірки ваші документи. І ми наголошуємо на цьому, як це робив даний водій. В таких ситуаціях я кожному водію рекомендую мати відповідну літературу. Це алгоритм дій, де покроково роз'яснено, що робити, що казати, коли вас зупиняє співробітник поліції, для того, щоб він в подальшому не мав можливості порушувати ваші права. Відповідну літературу ви можете придбати в нашому АД-шопі. Посилання лишаю в описі під даним відео.
Давайте, 35 стаття, пункт називайте мені.
Давайте так без давайте. Маєте військові облікові документи, показали, всі документи в порядку, їдете далі.
Дивіться, я хочу, щоб все було по закону.
Ну та все по закону, ну що ви?
Що значить давайте без давайте?
Ну та бо ви починаєте розказувати, хто що має робити. Вас зупинили, вам сказали згідно з якої статті, з статті 32, перевірка військово-облікових документів громадянина.
Ну, перед 32 статтею потрібна 35 стаття.
А хто в транспортному засобі стоїть, сидить? Особа?
Дивіться, я спілкуюся з тим поліцейським.
Хто? Ну хто сидить в транспортному? Та особа.
Та я вам то саме об'яснюю вже три рази.
Дивіться, зупинка.
Тут тільки пішоходів ми можемо зупиняти.
Чекайте, зупинка транспортного засобу — це є превентивний захід. Це є обмеження мого права, правильно?
Що ви кажете?
Це є превентивний захід. Зупинка — це обмеження моїх прав.
Превентивний захід. Так, зупинка транспортного засобу.
І щоб обмежити мої права, зупинка має бути законна.
Так. Законно?
Так, по 35 статті. Ви керуєтесь законом України про національну поліцію, щоб зупинити транспортний засіб, саме 35 стаття.
Добре. Стаття 35, пункт 3.
Добре. Це є, якщо є у вас якась інформація, ні.
Якщо особа або пасажири, інформація причетні до адміністративного чи кримінального правопорушення, так?
Якщо є у вас якась інформація, так, ознайомте мене з тою інформацією. Ну там пише, якщо є інформація.
Вам треба надати ваші персональні дані, щоб ми звірили з планшетом. В планшеті буде видно, чи ви є активні по 210, чи не активні там.
Ні, ні, ні. Ні, ні, ні. Дивіться. Дивіться, щоб дійти до моїх персональних даних, це навіть не підготовка до розгляду справи. Це вже при розгляді справи ви можете вимагати мої персональні дані. І ви знаєте, що є рішення Верховного суду: спочатку докази, потім документи.
Рішення Верховного суду України обов'язкові до виконання співробітниками поліції. Спочатку докази, а потім документи. Співробітнику поліції потрібно мати інформацію, що водій порушив правила військового обліку. Співробітник поліції не має права просто зазначати, а можливо, ви порушили, давайте перевіримо ваші документи. Ні, спочатку інформація, а потім ви, поліцейські, маєте право вказувати, що водій там причетний до адміністративного правопорушення. Спочатку докази, а потім документи.
Щоб прийти до моїх документів, спочатку вам потрібно доказати законність зупинки.
Я вам. Ну, хто є в транспортному.
Покажіть ваше посвідчення, будь ласка. Так як ви зі мною спілкуєтесь?
Хто в транспортному засобі. Добре, хто в транспортному засобі знаходиться? Хто? Особа чи хто?
Особа, так.
Ну, Ми маємо згідно статті 32 пункту 2 перевірити військово-облікові документи.
Мисишин Микола Степанович, 31.12.29.
Чи не маємо? Типу, що ви хочете просто їдьте?
Що би.
Їдьте, їдьте.
О.
Гарного дня вам, їдьте. Я сутку вже тут стою, мені такі, як ви, мені взагалі, бля, не цікаві, розумієте?
Слухайте, я їжджу кожен день, мене тут зупиняють.
Їдьте з Богом, розумієте? Гарного вам дня.
До побачення.
Будьте здорові.
Щасливо.
Ну що, побачили? Водій поїхав далі по своїм справам. Водій нічого не порушував і не було законної підстави у співробітника поліції зупиняти авто і перевіряти військово-облікові документи. Не кожен водій може вміло захищати свої права, як даний водій. Тому рекомендую придбати наш пакет послуг стандарт на 12 місяців, і у вас буде завжди юридична підтримка та консультацію по питанню мобілізації або по питанням, пов'язаними з нашими поліцейськими. Посилання на наш сайт лишаю в описі під даним відео. Якщо дане відео було для вас корисним, підтримайте канал підпискою, натисніть лайк, свою думку завжди лишайте в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені в описі є мій телеграм та моя пошта.